Друзі, мої вітання. Ми знаходимося в селі Лісники, це найближче передмістя Києва по Новообухівському напрямку. І за моєю спиною найкращий будинок по критеріям ціна-якість, ціна якого всього двісті вісімдесят тисяч доларів, будинок з якісним ремонтом, з газовим опаленням, з додатковим технічним приміщенням, яке ви можете використовувати як гостьовий будинок або баню, з власною терасою, ділянка вісім соток. Запрошую вас на огляд. Побудований будинок з керамоблоку, утеплення сто п'ятдесят міліметрів мінеральна вата. Ось тут у нас місце для парковки чотирьох автомобілів. Додатково за бажанням можете зробити навіс. Також автоматичні ворота, вже облаштований електропривід. І ось тут в цій частині ділянки передбачено місце під генератор. Проходимо далі. Ось так виглядає внутрішній двір. В кожному приміщенні у нас є кондиціонери, спліт-система з наружнім блоком. Як ви бачите, за моєю спиною є ще одне приміщення. Ви можете використовувати як гостьовий будинок. Тут приблизно тридцять п'ять метрів загальна площа. Ви можете облаштувати це приміщення або ж як гостьовий будинок, або навіть тут можна зробити баню. Проходимо далі. Діляночка вже у нас озеленена, насаджено більше сорока туй. Також у нас власний септик на шістнадцять кубів. До будинку підведено вісімнадцять кіловат електроенергії і власна скважина глибиною вісімдесят метрів. Ну що ж, ходімо всередину будинку, покажемо вам ремонт і планування. Давайте покажемо вам будинок всередині. Вхідна група. Відразу при вході у нас вбудована шафа з дзеркалом. Тут ви можете зняти верхні речі. І відразу ми проходимо в найбільше приміщення в цьому будинку – це кухня-вітальня. Великий дизайнерський диван. Кондиціонери у нас в кожному приміщенні, в кожній кімнаті. Ось тут у нас декоративний камін. І далі ми проходимо в зону кухні. На кухні є повністю вся необхідна вбудована техніка. Мікрохвильова піч, духовка, газова варильна поверхня, витяжка вбудована, також багато рівнів підсвітки. Ось тут знаходиться раковина і холодильник. В цій частині у нас знаходиться обідній стіл і така декоративна люстра. З кухні ми можемо вийти на терасу. Ось така гарна крита тераса з власною підсвіткою. Також на терасу виведена розетка. Всі вікна в нашому будинку марки Рехау, сімдесятий профіль. Проходимо далі. Також на першому поверсі у нас є гостьова спальна кімната.
Багато світла, велике вікно, кондиціонери, пофарбовані стіни і, відповідно, багато розеток. Ви можете використовувати цю кімнату або як кабінет, або гостьова спальня. Проходимо далі. Це у нас котельня. Основний елемент опалення – газовий котел, резервний електричний котел. Також сюди в котельню виведено місце під пральну машинку і зверху знаходиться серверна. Останнє приміщення на першому поверсі – це гостьовий санвузол. Тут знаходиться душовий блок, туалет, вікно, дзеркало з підсвіткою і полотенце-сушка. Ну що ж, піднімаємось на другий поверх. На другому поверсі у нас ще три окремих спальних кімнати, але розпочнемо з найбільшої ванної кімнати в цьому будинку. Тут вже облаштована ванна, є вікно, є дзеркало з підсвіткою, умивальник, полотенце-сушка, тепла підлога у нас в санузлах на другому поверсі, біде і туалет. Проходимо далі. Наступна кімната дитяча. В кімнатах на другому поверсі основний елемент опалення – це радіатори. Також в кожну кімнату на другому поверсі передбачені кондиціонери. Проходимо. На підлозі, як ви помітили, у нас на другому поверсі знаходиться ламінат. На першому знаходиться керамограніт і водяна тепла підлога. Ось тут у нас гардеробна. І ще у нас залишилося дві кімнати. Це може бути як дитяча, також досить велика кімната. Просторе приміщення, велике кутове вікно, радіатор, кондиціонер і ламінат на підлозі. У нас залишилась остання кімната, це господарська кімната, master bedroom. Вона знаходиться в цій частині будинку. Ну і в цій кімнаті, як ви вже здогадалися, у нас є і окремо гардеробна, і ванна кімната. Ось тут знаходиться душовий блок з окремим вікном, і ось тут гардеробна. Друзі, ось такий чудовий будинок, загальна площа сто шістдесят метрів квадратних, ділянка вісім соток. У нас окремо є ще один будинок на території, який ви можете використовувати або як гостьовий будинок, або як баню. Якщо вам сподобалась презентація цього будинку, поставте лайк нашому відео, підпишіться на наш YouTube канал. Всі контакти ви можете знайти в описі до цього будинку. Також при нагоді хочу запросити вас підписатися на наш телеграм-канал, посилання на який буде в описі до цього відео. Ну і запрошую вас на перегляд. До зустрічі!